Всім привіт, з вами Yarko. Я вже полисів, поки не знімав відео. Так, перший спот в мене це ось така шведська стінка, в яку я хочу зробити кувирок через плече, флай рол. Яка тут ширина? Для початку розминаємось і потім будемо пробувати. Трошки розігрівся, тепер спробую спочатку в цю, яка нижча. Через цю дірку, яка нижче, вже роблю майже ідеально, тому перейду на оцю і спробую в третю дірку пролетіти. Чому через третю складніше, ніж через другу? Бо через другу можна просто пролізти, поставити руки і зробити кувирок, а через третю треба саме зробити стрибок і влетіти в цю дірку. Мені було максимально стрьомно, але я щось подумав, а що зі мною станеться, якщо вдарить? Нічого не станеться, тому я все-таки зробив. Опа! Пробую ще пару разів, щоб зафіксувати результат. Ідеально. Наточив, вже роблю кожен раз. Ну і зараз ще що з флайролами спробую зробити флайрол через оце. Хотів зробити арабське сальто отаким чином, але щось пішло не по плану. Тільки що заліз на отакий грибок. Хочу спробувати ось тут а, дакаскас отак от з сіда. Отак сидиш і туди пух і зробити.
Трошки насипав піску знизу отут. Спробую зараз гейт. Можливо, зроблю гейт бланшом. Зробив пару спроб звичайного гейту, але на е, гейт бланшом не наважився, бо я його так-то і не пробував. Тому в залі потренуюсь, навчуся і потім уже перенесу на вулицю. Бо там, хоч і старався підсипати туди пісок, але земля була дуже тверда. Тому я рухаюсь на наступний спот. Наступний спот десь ось там, але і тут теж є один стрибок, з якого я почну, з такого досить стрьомного звідси сюди в кетліп, а потім ще назад відстрибнути. Колись я це робив, але це прям дуже стрьомно. Я, я зараз дивлюсь, і тут і високо, і складно.
Cocaine in my nose, got rosé in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rosé in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though.
Раніше це начебто було легше. Фішка з зніманням футболки працює, бо я зняв футболку і в мене зразу стало виходити. Тільки що стрибав ось там. От, а тепер спробую тут щось попридумувати. В принципі, теж я все це робив уже колись давно. З розгону стрибок сюди в кет, залізти і там зістрибнути, наприклад, назад. Але тут зістрибувати назад треба уважно, бо ось тут досить високо.
My nose, got rosé in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rosé in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though.
Останнім часом кожному відео я роблю заднє сальто на точність, тому в цьому відео я теж це хочу зробити.
Вчора я закінчив на задньому сальті. Сьогодні я вже прокинувся вранці до роботи, щоб зняти до кінця це відео, яке ви зараз дивитесь. Перший спотік сьогодні — це ось така спортивна площадка. Зараз спробуємо зробити отам акурасі. На оцих турніках, які позаду мене, зараз зроблю андербар. Ноги натирає, тому щось я не хочу таке робити. Щось інше зараз придумаю. Наступний стрибок, який я приглядів, це з цієї бруси стрибнути отуди або на нижню, або на верхню. Спочатку, мабуть, на верхню спробую, потім на нижню, можливо. Стік зробив, так що з цим спотом закінчуємо. Далеко не відходячи від попереднього, ми знайшли вже наступний. Ось такий він. Спробую спочатку долетіти оцей стрибок на низ, поки що, бо на верхню я вже пробував, не вийшло. Спробую зараз ось там позаду зробити гейнер на точність.
Гейнер якось зробив полукриво. Зараз вже навіть не хочу його пробувати, бо якось страшно. Тому перейду зі стриб... до стрибків звідси сюди. От, а тут у нас висота. Ну і назад теж зараз спробуємо. Колись раніше я отут робив стрибок в кет, залазив і ще назад стікав. Але сьогодні звідси вниз я щось не хочу стрибати, тому зроблю просто кетліп і залізу нагору. Можна навіть ще нагору, до самого кінця, типу як залаз такий. Буду вже потрохи рухатись додому. Може, ще якийсь спот знайду по дорозі. Якщо не знайду, то продовжимо вже завтра чи сьогодні, якщо знайду. Давайте. По дорозі додому я інших спотів не знайшов, тому всім дякую за перегляд. З вами був Yarko. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нове відео. До речі, я вже його зняв, мені залишилось його змонтувати. Там будуть стрибки в воду, буде дуже цікаво. Так що до зустрічі в новому відео.